Пробач, що загубили тебе в серці. Навчи ім'я Твоє святити у думках, і царство хай прийде Твоє нарешті. По волі Твоїй створені усі світи, і по подобі неба хай земля здригнеться. Як прийде час і будеш до людей іти, хай кожен в своїй совісті проснеться. Насушним хлібом душу кожну нагодуй і поможи нам ворогів наших прощати, щоб прощеними бути нам і їм вже тут. Допоможи не закриватись в гнилі грати і не введи нас у спокусу злих думок, наповни вени життєдайною водою і визволи нас від лукавости. Ще крок, накрий всіх нас своєї благості рукою.